Ну, Польща, Європа завжди дає, от скільки я слухаю, завжди дають бабки на те, щоб цю територію, вони так якби рахують, ну, все-таки вони рахують, що вони мають якусь відповідальність теж за цю прикордонну територію, тому що тут багато людей з польськими коріннями, і колись тут була Польща. Вони то ніколи там не забувають, що Львів то був польське місто, вони то дуже добре пам'ятають і завжди то нагадують. Ну, але як в тому є мінуси, бо то нас, звичайно, українців нервує, але в тому є і свої плюси, що от вони виділяють все-таки бабки на те, щоб прикордонні території от все-таки відповідали, якось відповідали тому, що то є границя з Європою. І візьмемо, ну, і типу, і маю на увазі, що от поляки, які були там 10 років тому, наприклад, у Львові чи там в цьому Україні, то вони всі говорять: ой, та у вас там такий капець, тільки границю переїжджаєш, то там жопа. Там у вас там такі хатки ніякі, всі на тих, каже, ладах їздять, старовинних, каже, і всіх там дороги ну, типу, як після бомбьожки. Ну, на сьогоднішній день тут все сильно помінялося, особливо після футболу у 2012 році. Ну, це, звичайно, інформація буде цікава тільки для тих, хто не зі Львова, так як більшість, хто у Львові їздить часто, той то знає. Ну, але я веду до того, щоб ви могли якось собі, ті, хто тут не були в Німеччині на автостраді, от, до речі, якщо там була поліція прилетіла, я думаю, ви бачили машину. Це дорожна, то в них ще такі нормальні машини. А, наприклад, візьмете звичайну ту поліцію в містах, в них смішні машини, у них всіх тоді Мерседес, остання модель комбіки. Вони такі, ну, взагалі, такий катафалок натуральний. Ззаді багажник, такий, якби, ну, не буду виражатися, але не приший, то кажеться, ну, взагалі ніякий, ні о чому. І вони ті машинки поліцейські, оця поїхала синім наклейки і білим там написано поліція. А то вони такі, коротше, обклеєні зелено-червоним. Поліція та. Ну це так по-рагульськи, ну то просто жопа. Такі рагулятина, ну так кастрадно. На моїх відео, я думаю, ви вже мали то замітити. Воно оцими зелене, то воно таке, я маю на увазі, оце відблискове, таке, що блискуче, блистить. Або червоне. І от і воно таке рагульське, ну так воно стрьомно виглядає, що просто атас. Вот. Зато армія тут їздить, я вам скажу, от хто в Європі не був, той би офігел. На геліках і на рейндж-роверах. То, що в нас на бобіках і тих, і буханках, як то кажеться в народі, то тут вони мають ці, замість бобіка геліки, то є, хто не в курсі, Мерседес Кубік, і рейндж-ровери. Ну, помальовані вони в цвіт хакі, я би навіть більше то назвав цвітом дитячої неожиданності, бо він такий той, такий ніби і камуфляжний, а ніби таке нагадує, таке, якби він вицвів за 40 років, таке щось. Ну вони щось такий колір люблять.
Вот. Що ще? Тут все ще лежить сніг, хоча я їду так якби в сторону тепла, і в мене вже 4 градуси тепла комп'ютер показує, тобто температура зростає, але ну і в принципі і сніг потрохи пропадає. От зараз вже бачите, вже тут нема снігу. Мало що. Чим раз тим от. Бо там далі ззаді я їхав, то там було купа снігу. Вот. От. Так я нині при п'ятниці трохи розтрендівся. В мене, то якби вчора я тільки побачив то, що мої всі відео видалили. Мене то, звісно, зовсім не втішило. Вот. Тепер стараюся трохи збільшувати, бо ті відео, що я вже зняв за ці 2 тижні, ну якби небагато я зняв. Порівняно з попереднім, що я там попередній раз 40 відео загрузив, ну то цей раз я стільки наразі не маю і не знаю, чи буду мати. Думаю, що знімлю знову, щоб було трохи вам що дивитися, поки я буду там слідуючий місяць рейс їхати. Так в мене виходить, от інші люди, знов Нива, до речі, поїхала. Якось інші, я бачу, як поляки, вони от ті, що закидують, вони їздять, тиждень їздять, тиждень вдома. Брешу, тиждень їздять, вихідні вдома. 5 днів від'їздив, вихідні вдома. Йому трохи ліпше. Він тиждень зняв і зразу закидує в інтернет, і вже його люди кожен тиждень, його глядачі мають свіже. Ну, з одної сторони, я згідний, що це добре, але ну, в мене так не виходить. Якщо в мене і виходить десь от загрузити, то, як бачите, я загружаю, але це буває рідко, тому що переважно всюди, навіть де відкритий Wi-Fi, то на вигрузку відео, типу, щоб я загрузив його в інтернет, по-любому завжди стоїть ліміт, і то дуже сильний ліміт. Якщо навіть 1 мегабіт є от на закачку, то на вигрузку, щоб я загрузив в інтернет, там може бути, наприклад, 50 кілобіт. Тобто, ну це взагалі ну, так мелко, що просто жопа, що це загрузити щось ну нереально просто. Там це воно так спеціально, щоб я тільки міг там, от коли ви нажимаєте там Enter, щоб воно адрес читало, от то, що ви вписуєте, то тої швидкості тільки на то вистачає. Ну, щоб щось загрузити відео, ну, це фотку навіть там якийсь той контакт загрузити, це трохи думає. Рідко так буває, що нормальний інтернет і нормально зразу грузить, тому мусимо обходитись тим, що є. Вот, на цей раз в Україну поїду, маю дуже велике бажання поїхати в Буковель, катнутися на лижах або сноуборді. Не знаю, чи мені це вдасться.
Але думаю, що має вдатися. У мене там кум їздить фурою на Буковель. Вони там, ну він, правда, фура самосвал, вони дорогу роблять. І, соответственно, я маю таку надію, що я з ним поїду, і так як я вже маю права на фуру, то ще й постажируюсь, покатаюсь трохи за рулем. Ну і заодно познімаю, думаю, то теж познімаю, як то виглядає. Думаю, вам то теж цікаво. От, все-таки багато з вас тільки ще починають залазити в ту роботу, ну то подивимося, як то їздиться, як то виглядає. До речі, в нього там дуже цікаво, якщо мені вийде то зняти, бо я ще поки того не бачив, я тільки чув. Але в них на фірмі вже 3 машини перевернули. В чому прикол? Самосвал той, що до фури причіплений, там дуже багато можна загрузити. Я знаю, який там ліміт, там щось 20 тонн чи щось. А їх загружають, ну так як в Україні, 40 тонн, коротше. І прикол в тому, що коли вони то, ну то есть там підняти той прицеп до 4-го поверха висота, знаєте. Вот, ну, соответственно, машина мусить стояти ідеально. Ну і він каже, там завжди той, коротше, якийсь старий каже, вигружав, казав, що все добре, добре, тут раз фура на бік, хлоп. Та й все, треба визивати кран, бо інакше не підніме її. Вот. Так що постараюсь трохи познімати. Попробую, принаймні. Ну і так само маю дуже велику надію покататися, навчитися, принаймні хоч трошки на сноуборді, на лижах в мене більш-менш виходить. Вот. Та й наразі ніби все так вже, не знаю, що ще розказати, вже стільки тринджу, що вже і нема що дуже говорити. <clears throat> Вот, такое то. Так. А, до речі, цього тижня, от, що я третій місяць їжджу, то тільки другий раз я взував берці свої, тобто черевики з тим желізним носком, тільки другий раз заставили вдіти. Так якби на багатьох фірмах дивляться і намікають, що треба, але я так само другий або третій раз тільки вдів ту жилетку, ні, жилетку може разів з 5 вдівав. Черевики тільки другий раз, каску ще ні разу. Чи раз, чи ні разу, не пам'ятаю. Ось. Ну, але як би тільки коли заставляють. От етикет, цю камізельку я бачу, от європейці на дальнобойщики завжди вдівають. Шикари теж, вони якось так, чи їздять вони зразу в тих робочих, чи що, не знаю. Ну, але факт, що вдягають. Ну, але на фурі то інша тема, ну що там на фурі, що то рівняти. Як туди загрузять 30 палет, 40 палет, він там їх возить по тій машинці сам по фурі, мусить там складати, перескладувати. А мені там тих три палетки чик-чик-чик скоренько закинули. Переважно вони навіть і не тяжкі. Ну то й нема смислу, я тут довше взуватися, ніж і роззуватися, ніж там цей, ніж там та загрузка пройшла.
До речі, теж великий плюс їзди на бусах, от привілегія над фурами, що завжди, коли заказують бус, то завжди от та одна, дві, три палети, вони завжди, чи там 6, 8, вони завжди йдуть якби термінові. І завжди бус загружають без черги. Фури довго стоять в чергах, а бус скоренько досить загружають і так само розгружають. Тобто в цьому, звичайно, плюс. Не стоїте там півдня на тій загрузці. Бо я от бачу, як фура стоїть, під'їхав один бус, наприклад, все, фура вже стоїть, а загружають бус. Потім приїхав там, наприклад, я, після мене ще один, вже там дивлюсь, той на фурі вже починає нервуватися, то вже і там трошки його, трошки бус. Але все рівно. Типа на буси швидше грузять, якби то немаловажна деталь, це дуже важна деталь, тому що, ну, вас загрузили, ви поїхали, ви не стоїте, не чекаєте, як би, ну, розумієте, про що мова. Саме я дивлюсь на фури, от на бус ти попав, бус, вони всі одинакові, тобто брезентові, один хрен мусиш то розтягувати, затягувати. А фури, є дуже багато варіантів. Є від того, що там ви будете возити контейнер, і фіранка, і, як вони кажуть, пательня, поляки кажуть, то така хрень, на яку виїжджають там екскаватори, чи ще там якусь хрень можна поставити, таку, то есть така платформа, то есть не така, на якій машини, плюс, ну, є ще й така, на якій машини возять, така двохповерхова хрень. Дуже багато варіантів і залежно, на яку ви попадете, чи вам повезе, чи не повезе, рефрижератор ще є. Соответственно, що я маю на увазі, повезе чи не повезе. Наприклад, є та фіранка, що от вона так брезентова, як моя, але в неї оці з боків та штука, та як фіранка, от як кажуть, як штори, і можна відсувати вправо-вліво. Соответственно, вам то все треба розібрати. То не то, що в мене в бусі 6 дошок, з одної сторони 6 дошок, з другої, то там тих дошок в нього до хіра і ще пару. І то все розібрати година часу, потім то година часу назад зібрати. Ну, може не година, я може загнув трохи, от якщо якраз поїхала через дорогу та фіранка. Вот. Ну і то дуже, я не знаю, то виводить з нервів, мені здається, то капець, скільки роботи. Так, наскільки на сьогоднішній день я чую, то саме ліпше, напевно, все-таки на бочці. Хоч воно там саме частіше на бочку попадає по АДРі, тобто там всякий небезпечний груз, багато що мусите об'їжджати, ну, але тим не менше ви, ну, вас не інтересує там, блін, ніякі ремні затягувати, вам залили, так само викачали, закачали, викачали. Ви заїхали на мойку, вас там всередині вимили ту хрень, так знайомий їздить, каже, мусять кожен раз всередині вимивати, ну, бо якщо щось іншу рідину якусь везеш, ну, соответственно, воно не може бути помішатися, ні? Мусить дуже добре то все вимити і висушити всередині. Вот. І тому, типу, зменшує проблеми. А так все остальне, ну, типу, хоч бочка то рахується теж там опасні всякі там вогненебезпечно і так далі. Ну, але порахуємо так.
Przygotuj się, zjedź z autostrady za 3.
Вийде вам чи екскаватор, чи ще якась хрень на той ззаді на ту пательню цілу, як вони кажуть.
Це набагато небезпечніше. Тут ні різко затормозити, ні різко вправо, ні різко вліво, бо воно може злетіти нахер в бік. Ну, звісно, воно притягнуте пасами, але тим не менше. Все рівно більше шансів того, що воно злетить, ніж з бочки щось витече, правильно? Так само з тим брезентом, той брезент ти натягуєш і натягуєш. Треба наробитися, мама не горюй, блін. Рефрижератор теж, кажуть, ніби не дуже погано, ну, але не знаю, які там плюси. Так само погано ті, що возять такі фургони, ті, які можна, як то, що стають на свої ноги, такі, типу, цілі, не фургони, як то правильно назвати, контейнери, які стають, от вона приїжджає та фура, він витягує з того контейнера 4 ноги такі вниз, і він собі поїхав, а цей контейнер залишається. Тоже поставити його, кажуть, проблема. Дощ, сніг, ті ножки стерті, воно скользить, може впасти, можна перевернути. Ну, то є нюансів купа. Так само, як і... Вот. Тому наразі кажу, кому як повезе, і можна попасти теж на фуру і нічого там доброго не знайти.
Zjedź z autostrady za 1 kilometr.
Та й отакої. Добре, буду, певно, закінчувати наразі.